Вітаю вас, учні, на шістнадцятому уроці інформатики з курсу «Графічний дизайн». Тема уроку – анімація в растровому графічному редакторі. Сьогодні ми з вами спробуємо створити гіф-анімацію у растровому графічному редакторі Photoshop. Для початку розберемо, що таке анімація. Анімація – це штучне відтворення руху в кіно, на телебаченні чи в комп'ютерній графіці шляхом послідовного відображення малюнків або кадрів з частотою, що забезпечує цілісне зорове сприйняття образів. Розглянемо деякі технології комп'ютерної анімації. Це класична або покадрова анімація, анімація ключових кадрів, морфінг, колірна анімація, три де анімація. Тепер розглянемо технології відтворення анімації. Всього є у нас три основні технології. Це GIF, презентаційна анімація та флеш-анімація. Зараз розглянемо більш детальніше графічний файл формату GIF. До нього ми включаємо швидка зміна малюнків або кадрів, які мало відрізняються один від одного. Його застосовують у веб-дизайні для невеликих анімацій та в ньому обмежена палітра кольорів. Зараз ми спробуємо створити таку GIF-анімацію. Створимо новий документ розміром двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят пікселей. Далі заливаємо шар чорним кольором. Наступне створюємо новий шар, на якому м'яким червоним пензлем діаметром двісті ставимо точку в центрі. Створюємо ще один шар і розміщуємо на ньому фігуру в режимі створення контуру. Малювати варто від центру, утримуючи клавішу Alt. Налаштуємо пензель білого кольору зі збільшеним інтервалом.
Розмір пензля встановлюємо дев'ять пікселей. Інтервал приблизно сто дев'яносто відсотків. Переходимо на панель контури та виконуємо обведення контуру пензлем. Переходимо на палітру стилі, завантажуємо стилі ефекта тексту. Застосуємо стиль роздроблений метал. На палітрі шари створюємо новий шар і застосовуємо трансформацію. Переходимо в меню Редагувати, Трансформувати контур, масштаб. Зв'язуємо висоту та ширину і вказуємо вісімдесят відсотків. Зміни потрібно підтвердити натисканням на Enter. Знову переходимо на панель контури і виконуємо обведення та застосовуємо стиль. Зменшуємо до вісімдесяти відсотків. Повторюємо ще раз, щоб отримати три шари із сердечком різного розміру. Найбільше, середнє та мале. Відкриваємо меню анімації. Для того, щоб його відкрити, переходимо в вкладку Вікно та обираємо пункт Шкала часу. Налаштовуємо видимість шарів на кожен із них за схемою велике, середнє, мале, середнє. Тривалість кадрів по нуль цілих дві десятих секунди. Анімація працює правильно, зберігаємо її для веб-середовища. Відкриваємо меню Файл, Експорт, Зберегти для веб-середовища. Обираємо Зберегти та місце, куди ми будемо зберігати наш об'єкт. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що ви розумієте під поняттям анімація? Які інструменти графічного редактора Photoshop призначені для створення анімації? А зараз домашнє завдання. Опрацюйте теоретичний матеріал з теми уроку. Та за можливості спробуйте створити таку саму анімацію. Діамантове серце.
Дякую за увагу! До наступного уроку!